Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Показую наступний комікс про Дладлеса. Поїхали дивитися, приємного перегляду. Знаю, що переглядів не буде, але поїхали дивитися. Погнали. Оу. Нік. Впонь. Пшк, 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 пшк. Хі-хі. Хі-хі. Пум. А? А? Та-да-та-тан. Хе-хе-хе-хе. Я! А! А! Хе-хе-хе. А! Пшк, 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 пшк. Хе-хе-хе-хе-хе. Ха-ха-ха-ха. Ш. Я! Ха-ха-ха. Бонь, бонь, бонь. Тинь. А! Ой, пам-пам. Пшк, пшк, пшк. Я! Тинь. Трррр. Штрррр. Я! Трррр. Тинь. Трррр. Ї. Пум, я! Ту-ду-ду-ту-ду-ду-ту-ду-ду-ту-ду. Тр-ду-тр-ду-тр-ду-тр-ду. Та-та-та пум пум та-та-та пум пум та-та Дладлес. Ось такий був, друзі, епізод Дладлеса. Сподобалось? Пишемо коментарі. Сподобався канал? Підписуємось на канал. З вами був Деніс Френдлі. Чекайте наступні серії Дладлеса і всім пока. Танц, тан, та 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 танц, тан, та Дладлес. Погнали, пока.